Страхуватися в Україні не надто популярно. Лише 20% населення звертається за такими послугами, підрахували у компанії GfK. Ще менше охочих отримати добровільну медичну страховку ДМС.
Лише півтора десь відсотка від населення всього, від наших там 45 мільйонів, користуються послугами медичного страхування. Це дуже мало, якби якщо трохи змінити вибірку, да, і зробити скоріше таку вибірку, націлену на середній клас, великі міста, то там вже близько 16% населення користується медичним страхуванням.
Поліс медстрахування як дитяча пірамідка. В основі амбулаторна та швидка допомога. Далі за бажанням можна додати стаціонарне лікування, хірургічні або стоматологічні послуги. Чим більша пірамідка, тим дорожче поліс.
Якщо людина заплатить, доросла людина, десь там 4-5 тисяч гривень, то у неї буде страхова сума, страховий захист десь в межах 100-150 тисяч гривень. Тобто в межах цієї суми вона може лікуватись протягом року.
Висока вартість поліса суттєво стримує поширення ДМС. Навіть якщо ви готові до витрат, вам можуть відмовити у страхуванні. Учасники ринку зізнаються, більшість приватних клієнтів звертаються вже хворими, тож вирогідність збитків висока.
Один из факторов то, что нет накопленной статистики по физическим лицам, поэтому достаточно сложно просчитать страховые тарифы и вероятностную убыточность, да, по таким договорам.
Менш ризикове групове страхування. Компанії надають знижки, якщо звернеться уся родина страхувальника. Скориставшись такою послугою на роботі, можна заощадити половину вартості полісу. Навіть якщо третина клієнтів групи виявиться збитковими, загальна сума залучених премій зазвичай перевищує витрати страхової.
Все стремятся достичь рентабельности, скажем, портфеля ДМС в целом. Да, поэтому отдельные клиенты могут быть убыточными.
Левову частку всіх полісів ДМС ініціюють саме роботодавці. Медичне страхування за рахунок компанії – неабиякий стимул для працівника. До того ж, страховик забезпечить незначне лікування на робочому місці, проконтролює, щоб пацієнтові не призначили зайвого, та запропонує профілактичні послуги. Утім, сплатити все це доведеться із прибутку.
Платеж по медицинскому страхованию платится из прибыли и облагается дополнительными налогами в сумме порядка 30%. Это и подоходный налог, и дополнительные взносы в социальные фонды.
За перше півріччя обсяг премій медстрахування зріс на 20% порівняно з аналогічним періодом торік. Страховики уклали понад 900 тисяч договорів. Збільшується і загальна кількість страхових випадків. За січень-червень – 1 200 000. Відшкодували за ними понад півмільярда гривень.
Щорічне зростання добровільного медичного страхування відбувається в межах темпів десь 20-25%. І це незважаючи на складні умови щодо Спроможності населення, підприємств і так далі.
Вже кілька років в Україні розробляють систему обов'язкового медичного страхування. Може з'явитись вже за 4 роки. Утім, на ринок добровільного страхування це не вплине, запевняють експерти. Попит на додаткові послуги залишиться на тому ж рівні. Антон Ємельянов, Андрій Скрагленко. Новини, телеканал «Business».